Доброго вечора, дорогі кролівники і любителі кролів. Ото сьогодні приїхав до своїх кролів. Вирішив трохи познімати. Народ той, що слідкує, то йому буде цікаво. Він каже, а де нове відео? Ну, все-таки, тобто народ, нове відео є. Клітки, бачите самі сітки. Можна їх бачити збоку. 90 см глибини. 35-40. Ну, коротше, клітки дуже класні. Нижні мають 70 глибини. Зато це дозволяє, щоб гною тут не було. Ну, гною немає ніде. Біля всіх сухо і чисто. Показуємо тих. Показуємо тих. Так. Ну, дві дівчини гарних. Дві дівчини гарних, чудових. Тут що? Тут два хлопця. Ще дві дівчини. Ні, тут все дівчата. Оце тільки хлопець. Гарненькі, гарненькі у нас кролики. До речі, тут в мене був Віларіба Вілабаджо. Я вже кролиць сьогодні забрав. Отут одні самці в вольєрі бігають собі. Їм тут добре, їх там багато, просто може ви всіх не бачите. Не ясно. А, сірі, білі, малинові. Ну. Нагадую, тут всі по двоє сидять. По двоє сидять і трошать кукурудзу. Ну, саме, ти тут тимчасово. Тебе скоро заберуть. Так що такий самець гарний. Молодий. Тут молоді самці теж. Народ, кролів є досить. Комусь треба, то можна щось підібрати. По різних лініях. Ну, їдять собі. Та ясно, тут я все просто кукурудзою закрив їм. Весь простір. І їдять собі вони їдять.
Ну, це огляд кроликів. Є молодняк, тобто тут же зараз зборна самців, бо я вже їх всіх пороз'єднував, я так не можу довго їх тримати, довше 3 місяців. Їм ще нема 3, але десь вже скоро буде. Десь запустив всіх самців. Зараз ви бачите, як вони їсте, як вони їдять. Чудово. Зараз. Так. Так. А так всі остальні в клітках їдять кукурузу. Зараз нажимаю паузу, зробимо огляд, крилички наші народили. Зараз, зараз. Побачимо. Так, продовжуємо нашу відеозйомку. Всі ці кроленята від цього самця. Класного, дуже великого, ну, норм. <clears throat> Він скоро піде на хуст, цей самець, тому <clears throat> ще нам трохи паруємо. Є в нас ще один красавчик. Просто. Просто красавчик Каліфорнія є ще такий. Ну, такий собі козак. Так, від нього мають багато. О, то дівчата готуються вже до спшидання. До спшидання. Гарні дівчата, молоді кролички. Я вам не то хотів показати. Я вам хотів показати інше. То ми закриваємо. Молоденькі гарні кролички, всі вони продадуться. І до них хороші самці. По інших лініях я хотів вам що показати? Інше. Масляночка, ну відходь. Вот що я хотів показати.
Дивіться. Огляд гнізд. Та, чудові, чудові, всі гарненькі. <laughs> Чудові, чудові. Ну, та й мамочка теж гарненька. Гарненька. Ну що тобі казати? Нема тобі що казати. От твої діточки гарненькі. Я не знаю, скільки їх там. 10, 12 чи 8, але багато. Хто швидкий, то може порахувати. Так, такі саме тут в нас. О, ця мамочка молодець. Зараз покажемо ще де. О, таке саме ще тут. Тут мама сидить на горі. Та, але вона вже народила, це однозначно. Ми відкриваємо нашу. О, тут ми нічого, на жаль, не побачимо. Але там все є і все схвачено. Не побачимо, все є і все схвачено. Так. <clears throat> Ну що там наші баранчики? Баранчики, баранчики. <laughs> Народ, такі прикольні кролики баранчики. Такі вони. Вперті, вперті як барани, блін. Просто вперті. Великі ростуть, гарні. Ну вперті, засранці. Так. Це панон з бараном. Це, ну, прекрасні кролики, як на мене. Великі будуть. Їм тільки сказав мені той їх заводчик, що і в кого їх взяв. Виміняв там мене. То. <clears throat> Казав, що їм 4 місяці чи 3. Ну, 4, мабуть. Ну, видно, що вони ще багато виростуть. Так що кролики тут класні. Тут ще є один самець. Та вот він, вот він. Шон, Шон. Він називається Шон. Баранчик Шон. Ходи. Та я понятно. Баранчик. Ходи. Молодець, молодець. Молодець. Ага, баранчик. Ну це баран змішаний з паноном. Мама баран, тато панон. Так. Такі цікаві вийшли. Великі. Гарненькі великі. Зараз я ж вам покажу ще там тих молодняк. Але в загальному огляд зробили, тому добре. Ага, хто дивиться, то. Та все, ми тебе вже не чіпаємо, тільки вирішили ще раз глянути твоїх діток. Чудових, прекрасних. Чудових, прекрасних. Дивись, які в тебе їх. Багато. Гарна ти, мамочка. До Василя, мабуть, підеш. На малу плавучу поїдеш. Колега обіцяв добру кролицю, мабуть, тебе її віддам. Ага. Кролики гарні. Кролики гарні, молоденькі. О, боже, тьфу, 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 тьфу. Так.
Є у нас такий самець. Зараз покажу. Такий у нас є самець. Гарний. Словак. Каліфорнія. Словак Каліфорнія. А, молодець. Є такий. Є панон. Панон. Панон, білий гарний самець, хороший. Та. Є такий. Є такий. <laughs> Хто там цікавився, хотів самців, народ, самці є і самиці є, все є, кролики є. Лиш би був мир. Слава Україні! І давайте будемо вже завершувати тих кролів. Ще давайте вже зайдемо до хліва, подивимося, ще, що там робиться, але зараз вже будемо завершувати. Ну все, Славік. Так, продовжуємо ще тут. Трошки. А, всі бігають. Тут всі самці тут. Так, які би всі не були класні. Всі хлопці. Так, 8 їх тут. 8 чи 9. Гарненькі. Всі гарненькі. Та, отакі вони. У нас всі гарні. Гарні породисті. Їдять кукурузу, мають кормушки. Вони всі чисті, біля них завжди чисто. Просто чудові кролики. Самці, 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 є і самки. Народ. <clears throat> Кому цікаво, пишіть. Номер записуйте. 097 947 49 80. 097 947 49 80. Дзвоніть. Телефону цікавіше говорити, ніж просто <clears throat> підписувати в Ютубі. Але кролики в нас всі класні. Во. Так, всі класні, всі чудові. Нижні закриті, верхні всі хочуть приколу якогось. Та ясно. А, тут теж. Перед тим зараз я покажу, як вони їли. Чудово, та ясно, кроликів тут багато. Ну все, всім бажаю добра, здоров'я і щоб кролики велися. Так, отакі вони, отакі. Гарненькі.